Для сьогоднішнього відео знайшла для вас архівні фотографії зі своїм спаленим повністю волоссям. Тут, знаєте, так можна наглядно побачити приклад до та після. Розкажу, чим я користувалася, як я починала зі звичайного мас-маркета, який і зараз можна замовити. Тут буде список продуктів, які допоможуть вам відновити волосся, буде список процедур. Додивіться це відео до кінця. Це особисто моя рекомендація і мій приклад до після, який ви можете побачити з кольором, з тонуванням. Я все буду тут докладно розповідати. Для відео я також купила всі засоби. Тут немає жодної реклами, аби показати вам, що навіть зараз ці засоби працюють та відновлюють моє волосся, яке постійно фарбується, адже я з того часу не перестала фарбувати, тонувати та освітлювати волосся.
Усім привіт! Мене звати Світлана, і я сьогоднішнє відео знімаю зі своєї роботи. Я орендую кабінет у студії і дивіться, закінчила робочий день, навіть ще не зняла фартушок. До речі, сьогодні він у мене якийсь на диво чистий. Зазвичай це просто таке, що ну, так вам і не покажеш через кадр. В минулому відео, там, де я вам показувала, що спалила своє волосся, хто не бачив, то перегляньте, тут для вас залишу підказочку. Так ось, я там вам пообіцяла, що покажу декілька бюджетних засобів, які допомогли мені відновити моє волосся. Тут у мене світло класне, тут два вікна, напроти одного я знімаю, але проблема в тому, що було сонце, вже наче буде падати сніг, а якщо я включу штучне освітлення, то все буде жовте і мій колір волосся ви точно не зможете побачити. І взагалі мені здається, що буде не дуже, тому вже, вибачайте, будемо з таким світлом. Давайте уявимо ситуацію, що у вас так само, як і у мене, пошкоджене волосся після фарбування. І ви бачите результат, коли обломані кінці, або взагалі, як у мене з середини довжини є, є обламане волосся, напевно так. Тобто волосся, яке постійно-постійно січеться і відпадає, але січеться не в цій зоні, будь ласка, зверніть увагу, не ось так, ну максимум ось так, а просто таки з самого кореня, або ж це взагалі вже дуже проблема, яку потрібно вирішувати у спеціаліста, це коли у вас випадає волосся і випадає з цією цибулинкою волосяною. Це вже відразу потрібно йти до спеціаліста, врахуйте це, будь ласка. Коли вперше мені спалили волосся, я ще точно не навчалась на колориста, я не знала, як працює волос, Волосяний фолікул, яке є відновлення, через скільки воно у мене буде. Я єдине, що знала, що волосся треба спасти. В кос... косметику Косметику я могла купувати тільки у магазинах, де продається різна хімія. Зараз я вам поясню спосіб, який я інтуїтивно для себе віднайшла, і зараз я працюю на ньому. І зараз я використовую його сама і також рекомендую його вам. Це не реклама. Зараз не буде реклами. Будь ласка, врахуйте. Я покажу вам чек, я все купила сама, купила сама для цього відео, щоб вам показати. Тому, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, будь ласка, приємні коментарі. Якщо є питання, ви також пишіть. Так ось ці засоби. Замовила спеціально нові баночки. Це у нас серія від Garnier. Ось цей засіб десять в одному, він вже років як також десь десять-одинадцять, дуже є популярним, його всі купують. І є у нього ще такий аналогічний продукт, але він себе позиціонує як також десять в одному, але для того волосся, яке ослаблене і схильне до випадіння. Це просто для пошкодженого волосся та дуже посіченого. Плюс цих засобів, вони є незмиваючими і кремоподібними. Що це означає? Що вони працюють впродовж всього дня. Коли я спалила собі волосся, я просто їх додавала на протязі всього дня. Раніше були менші баночки і такий дозатор, як помпа був. Це були не від Garnier, там були і Pantene, різні були засоби, але всі ці засоби можна було просто вийти з дому і купити в магазині. Не потрібно було їх замовляти і не було такої можливості. Тобто професійна косметика ще не прийшла у моє життя. Ріст на повну силу з екстрактом яблука. Це зелений, він у нас сто шістдесят чотири гривні коштував. А ось цей помаранчевий коштував сто сімдесят п'ять. Він називається Goodbye посічені кінчики. Є ще третій засіб, я для вас тут вставлю фотографію. Він дорожчий, він як ці два коштують. Я його використовувала, він мені дуже сподобався. Мій особистий відгук, він кращий, ніж ці засоби, але я його ним користувалася три місяці назад. Я всі ці засоби чергую. Будь ласка, якщо у вас немає незмиваючих засобів, у вас є пошкоджене волосся, це велика помилка. Якщо ваш бюджет дозволяє вам купити класний, дорогий засіб, то, будь ласка, купіть від Brae, замовте. Він по нинішньому курсу, я клієнтів замовляла тисячу чотириста гривень, такий е, кремовий. Його вистачає, ну, просто така довжина волосся, яке пошкодження. Не буду казати, наскільки його <laughs> вистачає, ви самі подивитеся тут. Я не можу сказати за всіх. Наприклад, мені б цього вистачило, ну, на місяці три. Цей засіб Бачите, він вже не новий. Перед цим був темно-синій, тепер цей, і наступний буде зелений з яблучком. Чому я їх чергую? Волосся дуже часто любить настільки пристосовуватись до продукту, що перестає його слухатись. Тобто класний продукт може вам класно служити, допомагати вашому волоссю. І тут в якийсь момент ви розумієте, що а чому я розчісуюсь і волосся виривається, чому він не так пом'якшує моє волосся? І це стосується, може стосуватися і шампуня, і кондиціонера, і якогось бальзаму, і так само якоїсь сироватки, або навіть олії для волосся. Буде не працювати регулярність. Регулярність у продуктах необхідна лише коли це є серія. І тоді, коли є ампулки. Це такі два винятки. У всіх інших, якщо ви купуєте продукти з різних серій, не потрібно дублювати. Ще за дорожчий продукт від фірми Brae я користуюся їхньою пудрою для освітлення. В цьому відео показала свої засоби, там і шампунь будуть, і кондиціонер, і взагалі як я йду фарбуватись, і чим я освітлюю своє волосся. Тому Brae вас точно врятує. Мас-маркет може тут не справитись, але як допоміжна така терапія може бути. З цим зрозуміло, що ви знали, це не реклама. Я принесла ще один засіб. Це відновлююча експрес-маска для дуже пошкодженого сухого волосся від Gliss Kur, саме чорна. Вона не працює так, як пише виробник. Верніше, вона працює, але не так добре. Можливо, ви навіть і не побачите цього результату. До речі, хочу таку, знаєте, ремарку зробити, що це саме про моє волосся. Якщо у вас інший тип волосся, всі ці засоби вам не будуть підходити. І це логічно, тому що я ніколи не мала такого кучерявого, пористого волосся. У мене глянцеве волосся, склоподібне волосся, і тому для цього волосся я використовую певні свої засоби. Ця маска просто топ, коли нам потрібно зробити тонування. Як це працює? Я взяла з полиці якісь рандомні фарби, і тут, до речі, все однієї серії. Тут у нас Бако, це італійська косметика, італійська фарба для волосся. Так ось, якщо, наприклад, у нас є Бако, цю фарбу, для того, щоб вона почала працювати, потрібен для неї окисник. Там будь-який, дивлячись, там є сивина, нема сивини, тонування чи повне фарбування. Так ось, за допомогою фарби і окисника цей продукт починає діяти. Я думаю, ні для кого я не відкрила тут Америку. Для тонування можна замість окисника використовувати ось цю Експрес відновлюючу маску. Що це нам дає? Бувають тонуючі шампуні, і цей тонуючий шампунь можна зробити з фарбника, звичайно, перманентного, звичайно, не стійкого фарбника, а той, який йде саме для тонування. І не брати, не брати окисник. Колористи зазвичай беруть шампунь, але для класного відновлення можна взяти ось цю експрес-маску, хотіла сказати сиворотку. Дуже класно працює, захищає волосся, робить його ще більш м'якеньким і, відверто кажучи, я ніколи не робила кератин, ніколи в своєму житті. І ось таке тонування, воно просто рівноцінне кератину, так ще й таке, знаєте, ламінування ви отримуєте і гарний колір. Сподіваюсь, ви гарно обираєте фарбник, тому тонування буде просто супер. Про тонування свого волосся я розповідала в цьому відео, перегляньте. Найчастіше я додаю рожевий пігмент, але можна і срібний, можна зробити просто як білий чистий лист бумаги, дивлячись, який запит. Тому просто знайте, що цю штучку можна використовувати ще в такий спосіб. Ще для відновлення. Тут з собою в кабінеті не маю, але я використовувала ампулки також від Brae. Це був мій топ, і завдяки цим продуктам, маски від Brae, також цим ампулкам Blonde Angel чи Bond Bond Angel від Brae. Тут я вам ставлю картинку. Це таке вкладення коштів, яке точно відіб'ється, ви побачите відразу результат, але я підтримувала мас-маркетом, тобто не змиваючим доглядом. Чим більше незмиваючого догляду буде у вас на волосі, звичайно, не на корені, щоб у вас вони не, не жирніли, а по довжині, тим швидше ви зможете відновити волосся. Але така ремарка від мене, що врахуйте, якщо це якісь проблеми зі здоров'ям, то ці засоби нічим вам не допоможуть. Отже, перший пункт – це незмиваючий догляд, другий пункт – це ампулки і рекомендації від мене. Третій пункт – це плазмотерапія. Коли ви бачите, що ваше волосся вже пошкоджене, і ви розумієте, що варіант можливий вам навіть підстригти волосся, ну різні є, різні є види спалення волосся, пошкодження волосся. Так ось, для того, щоб пришвидшити ріст волосся, є така процедура, яка називається плазмотерапія. Я використовувала плазмотерапію в лікувальних цілях для свого обличчя, щоб вилікувати шкіру, але для волосся також круто. Я використовувала цю процедуру, рекомендую, але на моєму волосі вау-ефекту не було. Але вам рекомендую, тому що ми всі з вами різні, і я знаю точно, багато є різних у спеціалістів кейсів. Якщо вам потрібен спеціаліст з Вінниці, напишіть, я рекоменду... я рекомендацію дам від себе, до якого спеціаліста звернутися. Нічого тут немає, ніякої реклами, просто для того, щоб ви швидше змогли відновити своє волосся. Дуже дякую за ваш перегляд, буду збиратися Додому, бо трішки втомилася. Зараз YouTube якось дуже помалу просуває відео, буду рада вашій активності і підтримці, щоб я не засмучувалася. Дякую вам за перегляд, гарного вам закінчення дня.